Приїхали на діляночку в Рівненську область двома бусами, двома прицепами і вигружаємось. Завтра почнемо будувати ставочок. Площа ставка буде 100 квадратних метрів. Тут був уже якийсь ставочок, але він такий був учебний. Тому тут розібрали. Тут якась була ось, бачите, бесідочка якась, будка якась, це все порозбирали. Завтра позрізали оці дерева, вербу, камінці поприбирали. Завтра оце все місце буде викопуватись і буде робитись рослинна зона регенерації і глибока частина ставка. Загальна площа тут буде 100 квадратних метрів. Ось так. Тут під нахилом і від початку, ну, діляночка під нахилом, від початку до кінця ставка перепад приблизно може бути метр 30, може навіть 1,5 метри. Тут був старий ставочок, ось такий невеличкий, але струмок дуже-дуже довгий. Подивіться, який довгий струмок. І він зроблений таким чином, що коли вимикається насос, то вся вода збігає в самий низ. Але об'єм води тут дуже маленький в порівнянню з площею всього ставка. Ми, коли так робимо, ми завжди робимо, щоб залишалася вода при вимкненні. Бачите, щоб такі заводі залишалися. Але в даному випадку такого немає. І воно не дуже приглядно виглядає ставочок, коли немає в ньому води. Струмочок, я маю на увазі. Якось так. І там аж водоспад такий. Закінчується цей струмочок водоспадом, але я не знаю якість гідроізоляції, яка тут. Ну, як воно, що. Дуже давно, видно, був зроблений. Бачите, наче млин. Ось так. Вся ділянка йде під кутом. Ну і позаду великим ставом закінчується за територією. Я помітив, що ті люди, які живуть коло води, вони хочуть воду і на ділянці. Ставочок, ось навіть тут басейн є. Ну, гарна така, красива територія, ухожена, видно. Дуже добре все. Так що будемо завтра вже починати робити ставочок.
Тут прибирати багато що є, бо викорчовувати треба якось так. Так. Перед тим, як копати, заміряємо, щоб було 100 квадратних метрів з запасом. Ну, звісно, скруглення країв враховуємо. Почали копати ставочок. Дуже незручно тут і дрова залишити, і оце дерево залишити, і те дерево не засипати, і в 100 квадратів втулитися, і сюди не підійти. В общем, є проблеми. Проблеми в тому, щоб все це розположити. І тому і ще й ми тут понизимо на 50 сантиметрів, а там уже замовник сам буде якось робити водоотвод. В общем, досить складна задачка. Ну і ось так виглядає з цього боку. Бачите, вже вал починається тут, так? Обходжу з тої сторони, і вал, якщо не укріпляти його із чимось, якоюсь подпорною стіною, то він повинен йти аж до забору, ось сюди. Бачите? Тому що по сині ниточки це наш рівень нуля ґрунту. Це рівень не травички, а отам, на 50 сантиметрів нижче.
Оце все, що нам вдалося зробити. Донизу не поліземо, бо там взагалі месиво. Тут на траві месиво. Там вода он стоїть. Оце так ступеньки тут отак от. Те, що прибилося, то прибилося. На цьому крапка на сьогодні. Ось приїхала фура з камнем, 40-тонник тут якобы по документам 20 тонн. Спросив, чор сир. Сколько?
22.
22. Каже, Мар'ян любить тернопільський камінь. Зараз подивимось, що за камінь. В общем, взяли такий камінь.
А що це ви будете робити? Що будете робити з його?
Обкладати. Щебень ось такий, як уголь чорний. Тут у них трохи з іншого камня, чим у нас щебень.
Починаємо засипку щебня. Зараз подивимося, що він тут роздовба. Ось такий пригорок, тут йому вертеться треба. Дивимось. Ого. Зносить. Це перший раз, а йому таких разів треба майже сотню зробити. Треба вивернутися трішки йому. Щоб він камні не позбивав нам. Максимально далі хай робить. Засипаємо щебінь, но лапи не працюють, якщо далеко і повний ковш, то його перевертає. На диби ставить погрузчик. Поэтому потрошечку. Короче, яму тут. Вот тут пришлось поподсыпать, бо он провалил, что на моста сів. Бо тут что-то поподрило. Нори, он камни. Гальку підкидаємо.
Так, я приїхав на здачу об'єкта в Рівненській області. Зараз водичка ще набиратися буде, ну, сантиметрів 15. Але ми вже включили ось ці потічки невеличкі. Так. Звісно, коли вода наповниться, вони так не будуть сюркати. І ми зробили так, що водичка частково біжить і через оці потічки, і частково вода біжить у колектор. Бачите, наповнюється колектор. Ось така дивна форма. Замовник захотів, щоб понизити рівень. Ну, по великому рахунку треба було вище. Але він там обкладе якимось камінцем, тому що дуже великий перепад по висоті. Ось у нас є аварійний перелив. Там ми ще припіднімемо. І ось такий вигляд. Там камінчиком воно підніметься подпорна стіночка, ну, щоб з дощами не заливалося, а поки воно буде ось так іти. Ну і дивіться, величезний який перепад. Дуже великий, але форма чудова, розчудова. Клас, да-да, зараз я покажу. Тут перепад дуже великий. Скільки, Стас? Метр вище мене, 1,70 м. Дивіться. Дивіться, який величезний перепад. Ну і тут, звісно, чи газон посіє замовник, чи зробить якимось камінчиком обкладе. Ось так воно виглядає. Тут ми підводимо вже марафет, порядочок наводимо. Звісно, що тут техніка заїжджала, трошки воно розкурочило це все діло, але все приведеться до ладу. Звідси ось такий вигляд, я знову повертаюся по колу обійшов, ось такий вигляд. Гарненький, чудовий.
Це труба автодоліва, його під'єднають вже після нас. Це поплавочок автодолива. Там знаходяться два крани, які відповідають один на подачу от на ці струмочки, а другий на подачу на колектор. І ось такий величезний перепад, бачите, зверху вигляд. Ось так виглядає. Ну все, ми закінчили ставочок. Завтра я ще зніму, як виглядає вже заповнено, коли все плесо заповнено водою. Це площа ставка 100 квадратів, і зазвичай при площі 100 квадратів повинно 50-50, 50 на 50 заповнюватись половина зони регенерації площі і приблизно половина глибокої частини. Ну, тут вийшло десь приблизно, може, 40-45 квадратів зона регенерації, глибока частина 55-60 квадратів. Бачите, камінчик використовую ось такий червоний. Мені червоний не дуже подобається, він і червоний, і сірий, бо він не дуже природній. Але якщо половина заповниться, тут десь воно позаростає мохом, то буде нормальненько. Ось такий вигляд. Можливо, з часом замовник захоче, щоб ми ще переробили ось цей струмочок, бо він йде аж на початок ділянки. Тут такі гарненькі песики. Клас. Замовник вже пенсіонер. І ось таке задоволення він зробив і для себе, і для дружини, і для онуків. Ну, мені дуже подобається, гарненько вписався цей ставочок у загальну площу діляночки. Клас, клас. Так, приїхав вже на наступний день, водичка вже набралася. Ось таке велике вже плесо. Чудово виглядає. Скімер затягує поверхневий бруд, як бачите. Потічки ось ці дуже активно працюють. З одного насоса через тройнічок водичка потрапляє і в колектор, і ось по цим потічкам. Ось така краса. Дуже фігуристий вийшов такий ставочок. Клас. Клас, чудово. Чудово, мені подобається.
Коли воно все ще заросте травкою якось тут, да, то буде вообще взагалі чудненько все виглядати. Зазвичай ми робимо ставочки на ділянках, де скрізь глина. І воно не має такого декоративного ефекту, ставок немає, як порівняно з цим. Тому що поруч і, вон, бачите, кущики, і сосна, і ялиночка, і травка, і ялівець. Чудово.
Зараз демонструю ставок, який мені зробив Андрій Печений на Рівненщині. Це ставок робили в кінці осені, ну, в грудні закінчили. Ось так він виглядає. Зараз в цю пору я трохи окультурив його, облагородив, і так ось він виглядає. Вода, хочу сказати, доволі прозора. Дно, правда, не проглядається. Глибина тут орієнтовно 2,5-3 метри. Ось. А в цій зоні збираються водорості, як ми їх тут називаємо, жабуриня. Воно, правда, легко руками прибирається. Ось тут я ближче покажу, як воно виглядає. В глибокій зоні його менше. Ну, десь збирається більше на стінках. А вон помітно плавають кої. Маю десяток кої невеличких до 10 сантиметрів і 10 осетрів 1,5 кілограмових. Отак все оце виглядає. Обклав каменем. Ставок влаштований на косогорі. Є перепад висот. Одна сторона вища, друга нижча. Ну, прийшлося додати каміння. Ну, але в цілому я ставком задоволений. Це для душі.